Друзі, всім привіт! Сьогодні плани такі. Зараз покажу, як завжди, що мені вдалося роздобути, яку техніку на розбор. Я трошки металолом їздив, забирав, там небагато, 175 кг, але пару речей є більш-менш прикольних, то покажу. І основне завдання сьогодні — це розібрати релюшки. Там є в мене таке ціле відро, чи то ящик з всякими релюшками. Треба їх розбирати, бо повний ящик, я завжди повний назбирався, розбираю. Вже далі збирати нема куди. Ну, але все поступово. Давайте спочатку глянемо, що в мене там появилося новенького. Отже, друзі, давайте покажу, що я придбав. Їздив я за металоломом. Як казав, його небагато, але попалися прикольні речі. Дуже багато, насправді, сміття. Тобто, ну, от такий металолом. Банки, якісь прокришки, от такі речі. Проржавівшо. Це я вже так більш-менш посортував, це все зразу я і здам. Так само тут. Одним словом, не знаю. Збирали по смітниках чи де. Якісь є стойки автомобільні. Блят. Оцей поломаний. Другий класний цілий, думав залишити. Але в нього, як бачите, попрогорали ось ці борти. Тобто продати його вже, я так розумію, ніхто його не купить з тими бортами обламаними. Поїде також на металобрухт. Також якась пічка. Я так розумію, розібрали в селі хату. І здали все на металолом. Ось така вона. Проржавіла. Якби, може, була не проржавіла. Хоча і не потрібна вона. От така теж. Зараз відкрию, покажу. Нічого там нема, одні банки. Так само зразу здам. Ну, а з цікавого, дивіться, що я відклав. Є такі от речі. Я не готовий сказати, чи це ще актуально на сьогодні, чи є сенс то відкладати. Ну, але по факту. От така штукенція. Не знаю, що це таке. Ну, в хорошому стані. Два комплекти дисків я зібрав. Один, два повних. І, типу, два некомплекти. Тут нема серединки і тут нема серединки. Зато є ще якісь такі два. Далі йде шаберна задвіжка. В принципі, в хорошому стані. Метал товстий.
Відклав. Далі. Відклав я ось такі речі. Двері чугунні від плитки, духовки, газова пічка на дровах. О, так само правильно буде. Тобто є такий комплект. Піддувало менший. Ну, вони важкі, все. В принципі, все працює, все відкривається. Нічого ніде не лопнуто. Раз комплект і два некомплекта. Тобто тут у нас буде тільки сама нижня частина. Навіть навпаки, це верхня частина більша. А це йде нижня частина. Але нижня частина не звідси. Но вона, мені здається, досить навіть нечаста. В чому її штука, що вона йде кругла. Чесно, навіть таких, може, ніколи і не бачив. От такий варіант з круглою. Ці речі я попробую продати. Комусь треба, пишіть, віддам незадорого. Далі. І що я ще повідкладав? Ручку відклав, але, напевно, і кину назад в металолом. Це не є не янтар, не бакеліт. Це пластмаса, та й вона йде от лопнута. Так що поїде вона назад на смітник. Далі. Тут трошки алюмінія. Ну, це точно розвалили хату. Завіса. Тут, в принципі, з пів кілограма цинку можна дістати. Оце все цинк. От, відклав. Далі замочок, теж цинковий. Майже вже розібраний. Якась така річ мені невідома. Теж розберу. Пальничок газовий. Буде алюміній. Кусочок нержавійки. Ніж робили, чи що, не знаю. Далі. То така кількість кипятильників. Не знаю. Раз, два, три, п'ять штук. Один навіть з проводом є. Пообрізаю та й закинув металолом в алюміній. Далі. Трошки міді попалося. Зовсім трошки один провід. І отакий, видно, да? Це мідний тен. В принципі, розберу. Далі, з прикольних. От така трубочка. Всі знають, у чого вона латунна. Від самогонного апарату. Годинник. Скло лопнуте. Тобто про якусь реставрацію, я думаю, мови нема. Розібрати, там латуні буде грам 200, та й все. Такий кусочок лампи взяв. Чесно, сам не знаю нашу. Та як нашу розберу. Така річ. Там якісь рибацькі снасті. Напевне, викину назад металобрухт.
Далі. Ось це відклав, ПТК розберемо. Навіть якась платка є. Якийсь кусочок велосипеда. Мені звідси треба тормозну ручку саму пластмасову. Все решта піде в металолом. Ось така річ. Це якраз, до речі, напевно, мав би бути комплект. Отак. Воно виїжджає і заїжджає. Але піде воно в металолом, так як вона йде лопнута. І така кількість низів від праски. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Теж треба все позбирати, ці трубки подіставати. Я думаю, легенько десь на дно в алюміній можна кинути. Такий в мене був закуп по металолому. В принципі, пойдет. 175 кг, повторюсь. Далі, забрав я ще такий комп'ютер за безкоштовно. Він так, наполовину. Плата є, процесор є, більше там нічого нема. І забрав я ще буквально вчора от таку пралочку. Це Ардо. Хороша пралка, вона так мені і попалася без кришкою, бо стояла в людей під столешньою. Що тут з класного? Тут будемо розбирати, покажу. Тут бак йде з нержавійки, бачите? Не пластмаса, а з нержавійки. От, такі були в мене покупочки. Ну, а сьогодні основна наша робота — це розбор от того ящика кнопок, релюшок, переключателів і так далі. Будемо діставати срібло з того всього, буде латунь. Ну, це, в принципі, основне, що ми звідси будемо забирати. Срібло і латунь. Трошки зараз розкладу, приберуся, подивимося більш детально, що там все-таки є. Ну от, більш-менш я розклав то все. Давайте ближче подивимося. Сигнал. Оце, напевно, я не буду розбирати. Якісь такі речі. Такі речі. Вилки. Якісь невідомі мені роз'єми. Такі переключателі. Термореле. Катушки. Оці хороші. Двигун я щось сюди кинув. Такі релюхи. Ще роз'єми є. Одним словом, тут стільки всього. Я, напевно, навіть половини не згадаю, що і звідки. Звичайно, я не буду показувати кожну релюшку, яку я розбираю. Я то все розберу.
І покажу загальну кількість, чого тут буде. Срібла і латуні. Це, звичайно, не все. Ще в мене є з минулого разу автореле, але я їх поки що не збираю, не буду розбирати. Ще тут є така кількість релюшок, переключателів. Я ще про них, в принципі, нічого не читав. Не знаю, може. Одну розберу, подивлюся, що всередині. Такі. Тобто, одним словом, буду я то все розбирати. Розберу, покажу кінцевий результат. Так, друзі. В принципі, почав я розбирати то все. От якісь ще контакти появляються. От сміття трошки вже є. І на тому ставлю паузу, бо мені подзвонили за металобрухт. Їду я за металобрухтом. Подивимося, що там я заберу, а це я дороблю іншим разом. Так, така от погода. Ну, але закупився досить навіть непогано. Тут порядка 700 кг є. З цікавих речей насос. От відра зараз будемо перебирати, нержавіючка, вон головка від автомобіля. Одним словом, зараз то все повитягаю і покажу. Ну, дивіться, що я залишив. Є нержавійка, такий круг, лопата. Є отака супер мощна болванка, кілограма на 3. Єдине, тут треба буде трошки обрізати. Отак, напевно, бо тут приварений чермет. Але є трошки нержавійки. Далі. Балон відложив, знімлю латуньку. Потім його назад викину, чорний метал. Якийсь кусочок рейки, я так поняв, рульової. Це алюміній. Така латунна трубка. Знов насос попався до насосів. Редуктор великий газовий. Помпа, трошки буде алюмінію. Тут трошки алюмінію. Такі речі. Типу, головка. Коротше, сантехніка, яку треба буде розібрати. Така штучка невідома. На алюміній розберу. Такі залишки газової колонки. Шкода, що нема радіатора, звісно. Ну, якийсь алюміній буде. Далі. Кусочок попався олова. І такий гаджет. Такий собі протон. Бла-бла-бла.
Майже цілий. На розборчик залишаю. Далі. От такий здоровенний редуктор. Він важкий. Тобто воно все крутиться. Коли крутиш тут, воно тут крутиться. Це якесь таке допотопне ручне точило було, я так розумію, чи що. Камінь знімлю, відчухаю, знайду маркування і в OLX продаю. Комусь треба, теж можу продати. Ну блін, ну супер здорова. Тобто вона передбачено кріпиться до якогось станка. І є два варіанти передачі. Цепна і ручна. Ну, такий редуктор. Нормально. Ну і порішав нам оця голова, порішала наш закуп, звісно. Алюмінієва бошка. Да, тут є розвал. Що то є? То є дизельна голова. Бо є, бачу, свічі накалу. От. Свічечки такі. Бошовські свічки. Подивимося, розберу. Ну, зараз хочу зважити. Думаю, тут кілограм 10 алюмінія буде саме менше. Кину я голову на вагу. 15,6. Ну, заберемо 2 кілограми. Тут що? Тут розвал, клапана, шпильки. Ну, хай 3 клапана. 12 кілограм чистого алюмінія буде точно. Нормальна штука. Да, погода сьогодні, звичайно, нельотна. Той метал весь, що такий сміття грубо, я добив в машину, зараз покажу. <clears throat> Все, бус загружений повністю. Їду зараз то все здам, тільки ще не все. Там є рейса, хочу обрізати собі кусочок рейса, таку станину зробити. Думаю, попробую принаймні. Затея різати рейсу так собі маленькою болгаркою, але попробую. І в принципі, що? І в принципі все. Грошима 2400 я заплатив, другий, останній раз, крайній. І перший раз 570. Грубо 3000 гривень мені треба забрати, щоб вийти в нуль. Це без соляри. Добре, поїхали на прийомочку. Здав я чорний метал. Так от воно виглядає. Заїхав 2655, з'їхав з ваги тона 895. Тобто різниця 760 кг на 5,5. Множимо, вийшло на 480. Мінус 3000, яких я заплатив.
1180 гривень заробіток. Віднімлю ще 200 гривень солярки, 1000 гривень чистий заробіток. Плюс голова, плюс редуктор, плюс купа всякого барахла дрібного на розбір. Там ще буде латуні кілограм, алюмінія там 10 тільки голова займе. Коротше, вийшло непогано. Ну і все, далі повертаємося до наших контактів, до наших релюшок. Ну що, друзі, закінчую я розбір тих релюшок. Правда, не всіх. От дві ще залишив. Дуже важко переходити з таких от великогабаритних речей до таких. Ну, одним словом, от стільки вийшло тих контактів. От стільки вийшло латуньки. Єдине, латуньку не зважимо, бо кухонна вага поїхала додому, бо вага була все-таки з хати. Жінка сказала занести назад. Два роз'ємчика в тому всьому було. От трошки міді. З цікавого, отака мідна релюха була, тобто в мідному корпусі. Що ще? Що ще? Ну і в принципі все. Трішечки посеребріння. Були отакі ще речі в регуляторах від стиралочок. Їх таких йде три попалося. І от в мене їх ще є пару штучок. Кидаємо їх в загальну купу. Далі трішки таблеток з посеребрінням, а саме 5 штучок є. Ну, давайте все-таки повернемося до тих контактів. Обріз, да? Воно правильно називається. Зважимо. І в мене з того ящика вийшло обрізу. Нічого не бачу. 26,5 грам. Відправляємо цих 26,5 грам в нашу коробочку. От. І давайте вже заважимо, скільки у нас є всього тих контактів. Зараз я насиплю, бо одною рукою незручно, і включуся. Тут на вазі 210 грам. Зараз не хоче. І зараз ще зважимо іншу частину. Наступна партія контактів також 210 грам. І тут ще грам 10. Тобто в загальному у мене є вже порядка 420-430 грам срібних контактів. Ці речі я не розібрав, бо не маю коли, розберу іншим разом.
Та-дам! І така історія, ребята. Я тільки закінчив те барахло дрібненьке перебирати. Як подзвонив мені Андрій, мій постійний клієнт, каже, є для тебе, приїжджай. Приїхав. 20 кг плат. Тут я так більш-менш цікавіші речі повідставляв. Тобто знов релюхи, релюхи. Так це вже імпорт іде. Релюхи, переключателі, пускачі, пускачі. Коротше. ПТК. Таке якесь реле часу з СПшками. Таке. Тут щось має бути цікаве. Оце не знаю що, ребята. Отака банка якась. Вона тяжка. Я її нього купив за 10 гривень. Що це таке? Це не як акумулятор якийсь автомобільний до музики. То скажіть, хто знає. Далі включателі. Трошки комп'ютера. Ось такі речі є також. Може, вони щось коштують. Щотчики імпульсні С15. Купив по 20 гривень два. Це в розборчик. Більш-менш цікаві платки. От такі. От кнопки хороші на срібло. Ну, от СПшка. З КМочками платки. Ну, є, щось є. Щось є, якісь кнопки невідомі. Далі що? Такі діоди. Теж буду дивитися SU імпорт. Нічого там нема. Якась така річ. От, нові прапорці маленьких розмірів. Продам. Дальше, дальше, дальше. З цікавих речей. От така річ купив її за 80 гривень. Тобто от такі 4 здорових силових діода. Тут нічого нема, але діоди є. Не знаю, що з ними робити, подивлюся по цінах. Дешеві розберу, а якщо нормально вони коштують, продам. Ну так, впало все. Замерз сьогодні, звісно, в тому гаражі. І основне, друзі, є такі речі. От. Це є ртутні переключателі чи датчики наклону, як вони називаються. Їх є в мене 4 штуки. То вже буду вас питати.
Що мені з ними робити? Взагалі законно це ртуть мати в себе? Чи краще їх десь втіхаря викинути? Чи продати, може комусь треба, не знаю. Якісь аналоги я бачив. То по 200 гривень були вони за штучку. Коротше, маю таких 4 датчика нахилу, включателі ртутні. Підкажіть, будь ласка, мені за них. Буду я їх, щоб я знав, що мені з ними робити. Чи продавати, блін, чи викинути їх краще, чи що з ними, чи вже законно їх продавати, чи ні. От така штука. Так що на сьогодні все, народ. Такий був мега закупочний в мене тиждень. Навіть не встиг вчасно зняти відео. Вже вибачайте, ну весна, сезон металолому. Так що часу насправді маловато. Все, всім наразі щасливенько. Пока.